На гору. Але і самому існуванню підземної країни настав кінець. Правитель Ружеро і заново призначена рада старійшин, до якої ввійшли і два колишні королі, оголосили: всі, бажаючи покинути печеру і поселитися на горі, можуть зробити це безперешкодно. Рада старійшин уже домовилася з жуванами. У них у блакитній країні вистачить місця всім, і наші люди одержать на горі ділянки землі для обробітку. Щоб як слід обговорити це найважливіше питання, скликали всенародний мітинг. Першим говорив Ариго. Наші предки були зігнані з горішнього світу понад тисячу років тому за злочин принца Бофару. Справедливий чи несправедливий був вирок, тепер судити нема потреби. Важливо те, що люди залишилися жити в печері. Наскільки вона придатна для життя? Подивіться, які у нас бліді обличчя, які худющі, запалі груди, тонкі руки і ноги, які кволі й слабкі наші діти, і скільки їх помирає немовлятами. Правильно, вірно каже Ариго, почулися вигуки. Звичайно, у печері можна жити. І доказ тому ми з вами, вів далі Ариго. Але навряд чи хто почне заперечувати, що клімат її дуже шкідливий. Лікарі Бориль і Робель підтвердять, що тривалість життя у нас набагато менше, ніж на горі. Так, так, закричали Бориль і Робель. Навіть такі чарівні істоти, як Страшило і Залізний дроворуб, ледь не загинули у нас. А цар звірів спустошив усю аптеку і на додачу ледь не з'їв аптекаря, бо той пропах ліками. Натовп просміявся. Ви бачите, друзі, закінчив Ариго, що тепер, коли нас ніхто не змушує жити в печері, нам час покінчити з тисячолітнім вигнанням і повернутися на гору. Одне питання. На трибуну вийшов довгий і худий лікар Робель. Шановний Ариго говорив дуже добре, але хай він відповість, як ми зможемо жити у горішньому світі з нашими слабкими очима. Дозвольте, дозвольте! З натовпу кулькою викотився товстенький лікар Бориль. Ставлячи так запитання, шановний лікар Робель виявив повне неуцтво з питань медицини. Робель сердито фиркнув. Суперництво, що почалося століття тому між предками двох лікарів, докотилося і до нащадків.
Неуцтво, доведіть, крикнув Робель. Так, неуцтво, сміливо заявив Бориль. Очі наших предків звикли до сутінків печері. Наші очі звикнуть до яскравого світла горішнього світу. І в мене є доказ. Громадянин Веньєно, прошу вас вийти сюди. Наперед вийшов чоловік в одязі орача. Ось цей громадянин, продовжував Бориль, уже два тижні живе на горі. Вдень він переховується в темному шатрі, а вночі виходить. І коли сходить вранішня зоря, він усе довше і довше залишається на дворі. У цьому полягає придуманий мною дослід. Ну, як справи, друже Веньєну? Та так, звикаю помаленьку, зніяковіло відповів чоловік. Вчора ледь не до сонця залишався на вільному світі. І нічого. Грім овацій був нагородою сміливому орачу, а приголомшений Робель заховався в юрбі. Ще одне важливе питання вирішилося на мітингу. У печері були багаті поклади металів, а горішній світ таких багатств не мав. Як тут бути? Слово взяв один з рудокопів. Ой, хлопці, про що мова? Невже для себе не попрацюємо? Адже це не те, що на королів спини гнути. На оратора з усіх боків зашикали, і він прикусив язика, спохватившись, що бовкнув зайве. Я хочу сказати, що ми згодні працювати почергово, адже два місяці на рік можна в шахті покопатися, зате солодшим буде відпочинок на горі. Правильно, правильно, і ми працюватимемо по черзі, загулили варники. Так народ сам вирішив усі найважливіші питання, і печера почала порожніти. Колишні рудокопи і землероби потяглися до яскравого сонця, до голубого неба, до вільного повітря і благословляли події, які принесли їм звільнення від похмурого існування в підземних безоднях планети. Перевиховані, які не знали в житті злигоднів, правда, не зовсім розуміли радощі інших, але їм теж на горі сподобалося більше, ніж внизу.